дванадцятирічна Владислава з Харкова – наймолодша в гуртку поціновувачів мистецтва в'язання гачком.
Намагаюся ходити кожне заняття і зараз роблю ельфа. Почала робити недавно. Треба зробити спочатку, ну, ось цей мішок, треба його зробити, а потім голову. Потім я буду робити шляпу, це в мене як хобі, подобається дуже.
Ті, хто був змушений покинути рідні домівки, збираються задля гачкування регулярно. Багато спілкуються, мріють та згадують свої історії війни. Вона розпочалась у день народження пані Алли з Дніпра.
В мене день народження двадцять четвертого лютого. І е, з подружкою ми відпочивали у Трускавці, у санаторії. І я народилася ночі. І подружка в три часа ночі прокинулася попити воду. І я так притихла, думаю, наверно, мені хоче обійняти, чи поздоровити, чи привітати з днем народження. А вона так за телефон, а він шкварчить від її повідомлень. І я так повертаюся до неї, а вона каже: Аллочка, а я не розумію, що мені робити, чи привітати тебе, чи нам плакати. У нас почалася війна. І тут це було пів четвертого, і в Трускавці ми почули вибух. І ми вискочили на балкон, а десь кілометрів десять-п'ятнадцять від Трускавця красний шар, там об'єкт якийсь був, і він вибухнув. Отак почалася війна.
Пані Алла повернулась додому і лише згодом переїхала на Закарпаття.
Там родина, там внучка, там син. Син зараз воює на Херсонському напрямку. Внучка дуже плохо почувала, у нее лицо перекосило від постійних нервувань, від вибухів, вона пряталася. Маленька, вісім років, тому вони з невісткою виїхали за кордон. Я у подружки перебуваю, у своїй знайомої. Вона мені запросила до Ужгорода, тому я тут.
В Ужгороді пані Алла бувала багато разів і до війни. Бібліотека – одне з перших місць, куди після приїзду почала навідуватися пані Алла.
Я завжди відвідую усі бібліотеки у себе у Дніпрі. І я в квітні, травні ходила до бібліотеки з малювання, брала книги по акварелі. Я Малюю. І знаю багато міст і в самому Ужгороді, дуже його люблю. Намагалася його малювати. Да, такі знакові місця, і костьол, і синагогу.
Згодом долучилася і до гуртка із в'язання гачком.
Дуже цікаве, дуже зрозуміло, всі е, наші вчителя допомагають, розповідають.
А зараз над чим працюєте, над яким виробом? Що в'яжете тепер?
Е, планую почати в'язати ялинку новорічну.
Пані Ірина з Нікополя. Вона із сестрою керує гуртком із в'язання гачком. Про цей інструмент знає майже все. Не розлучалася з ним сім років. Проте війна таки змусила на певний час відкласти улюблену справу.
Перші дні війни, мабуть, не брала до рук гачка, хоч в звичайній, в звичайному житті мені кожен день хоч один би стовпчик, хоч би одну петельку, ну я повинна була зв'язати, бо це мій релакс після роботи. Починаю гачкувати і все відходить на задній план, всі негаразди. Але десь, мабуть, тиждень, може навіть два, я не в'язала.
І невідомо, через скільки часу пані Ірина змогла б повернутися до в'язання, якби не постала нагальна потреба українських військових у теплих шкарпетках.
Добра місто Чернігів. Вони закликали в'язати
І не тільки.
на сайті нашого міста побачила волонтерську групу, яка просила допомоги для бійців Зе Се У, теплі шкарпетки, бафи, жилети, якісь перчатки на руки, але перчатки було невдобно, бо там пальчики, і ми вирішили в'язати мітінки. Тільки великі пальчики, такі вони до кісточок, так, щоб було вдобно тримати автомат, бо було дуже холодно, це лютий місяць, це початок березня, ще було дуже холодно. І я зв'язалася з цими дівчатами, і з цього все почалося. Тобто іграшки йшли на задній план.
В'язала теплі речі для військових пані Ірина поміж обстрілами, а найчастіше ночами у підвалі.
Господар цього приміщення, він надав мені такий ліхтарик на голову, як, мабуть, у шахтерів, я не знаю, ну такий ліхтарик. Бо бачив, що я в'яжу, і темно мені, бо світло вимикали, і такий, як ночничок горів, щоб люди бачили, як пройти їм поміж цими простирадлами, де люди на полу спали. То він мені видав цей ліхтарик, і я цим ліхтариком вночі в'язала ці шкарпетки для того, щоб скоріш, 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 більш, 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 більш. Але потім, як вже почали масово обстрілювати моє місто, якраз на мій день народження, То десь неділю я ще витримала, але було дуже страшно. Ці гради – це так страшно, це воно вибухає і десь поряд, і ти все чуєш, і земля здригається. А в мене третій поверх, та страшно. Тому я, мабуть, весь час жила в тому підвалі. Але потім моя сестра, вона поїхала раніше, і вона дуже настаювала, щоб я таки поїхала. Я зібралася і приїхала сюди, в Ужгород. Це було десь наприкінці іюля. Це я десь днів десять я оце по підвалах, але потім вже не змога була, бо там неможливо спати, відпочити вдома теж не виходило, бо постійна тривога, і ти постійно бігаєш до того підвалу і назад. Це дуже важко.
В Ужгороді пані Ірина шукала волонтерські ініціативи, аби й звідси допомагати військовим у забезпеченні їх теплим одягом. Натрапила на організацію, яка займається передусім психологічною та юридичною допомогою. Зателефонувала й запропонувала, що може допомагати таким же вимушеним переселенцям в адаптації за допомогою гачкування.
Така соціальна реабілітація для В П О, які з тяжких тих обставин переїхали сюди, в Ужгород, і вони, ну, може, не мають якоїсь змоги якось себе розрадити, то, можливо, можна так, через іграшку, через це гачкування займатися якимсь, якоюсь справою, яка потім згодиться вам по життю. Ви навчитесь в'язати гачком, ви можете в'язати любі речі, не обов'язково іграшки. Але іграшки – це, я не знаю, це як, як дитинство.
Із пошуком приміщення, де внутрішньо переміщені особи змогли б ходити на такий собі гурток із в'язання гачком та з іншими організаційними моментами допомагала Марина Сташина-Наймат, регіональний координатор проєкту «Підтримка В П О в Україні».
Я, власне кажучи, координую весь проект, який спрямований на те, щоб допомогти в соціальній адаптації, в налагодженні нових зв'язків в громаді, в психологічній, юридичній підтримці для внутрішньо переміщених осіб та місцевих жителів, які знаходяться в складних життєвих обставинах. А як все, власне кажучи, сталося? До мене звернулися з ініціативою, що можна організувати курси з гачкування, і моє завдання було, власне кажучи, зорганізувати цей весь процес.
Організувати охочих погачкувати було не так складно, адже чимало тих, хто був змушений покинути рідні домівки, дуже чекали саме такої адаптації через рукоділля, коли можна просто створювати красиві речі, як ось іграшки, або ж в'язати теплі речі для українських захисників.